Доброго дня! Це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький, і ця передача записується за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку. За внутрішнім каталожним номером, вона має номер двадцять три. І я б сказав би, що це, мабуть, найбільш цікава печатка із цієї збірки, над якою я чимало подумав, перш ніж написати короткий опис цієї речі. Ну, спочатку звернемося до фізичних параметрів. Йдеться про мідний сплав, лиття, гравіювання. Йдеться про прямокутну форму робочої площини, так би мовити, ми зараз ще повернемося до цього питання, яка має розміри вісімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Загальна висота разом з ручкою складає сорок чотири міліметри і важить ця річ е, трохи менше за дев'ятнадцять грам. Власне, в чому, е, я б сказав би, що унікальність для мене особисто, я ніколи не зіткався з чимось подібним цієї печатки. Справа в тому, що йдеться не просто про печатку, яка, яка має от робочу поверхню і там вирізано, як зазвичай, якесь зображення. Насправді печатка має таку трикутну призму, якщо ми говоримо про е, форму, власне, геометричну форму цієї робочої поверхні, то це отака штука е, м, трикутна, яка обертається на оригінальній фігурній ручці е, з кільцем на кінчику. Тобто її можна так повертати. І, відповідно, тут фактично три робочі поверхні. На кожній з цих поверхонь вирізано певне зображення. І, відповідно, це означає, що можна було зробити три відбитки, просто от перевертаючи, скажімо, цю робочу поверхню, і кожного разу от на, наприклад, одному документу зробити три відбитки одною печаткою. Ну, для того, щоб зрозуміти, про що йдеться, звернемося про зображення на кожному з трьох робочих поверхонь. Це дуже цікаві речі. Я їх окреслив, всі три зображення, їх можна віднести до Я їх назвав псевдогеральдичні композиції. Тобто всі ці три зображення, вони нагадують шляхетські герби. Більшою чи меншою мірою. Тобто, якщо припустити, що саме зображення, наприклад, було б трошки змазано, от, скажімо, там наливається сургуч, відтискається, наприклад, там трошки от робиться якийсь такий невеличкий рух для того, щоб змазати це зображення, то я б сказав би, що встановити, ідентифікувати, про який там теоретично йде герб, було б неможливо. Ну, це взагалі дуже гарне питання, навіщо була створена така річ. Тому що насправді, розумієте, тут така цікава ручка з вушком на, на кінці. Тобто, взагалі дуже цікава штука. Навіщо комусь знадобилося мати при собі печатку, якою можна робити три різних відбитки? Е, ну, для того, щоб відповісти на це питання, ми маємо пригадати, навіщо взагалі створювалися такі печатки. Вони, нагадаю, що йдеться про особисті печатки, тобто це не печатка якоїсь установи. І, безумовно, ця печатка несе якісь зображення, наприклад, які стосуються певної людини. Да? Тобто це або її герб, або, наприклад, її ініціали в якомусь орнаменті. Тобто це дуже індивідуальна річ, вона якась, це зображення якесь одне, усталене більш-менш, і от, власне, людина ним користується, то всі знають, що от цей підпис і отака печатка, вона стосується відповідної людини. Якщо йдеться про печатку з можливістю зробити три відбитки, то я б сказав би, що мені це спадає на думку припущення про шахрайське призначення цієї печатки. Тобто, якщо вважати, що комусь треба було більш-менш регулярно підроблювати документи, то, безумовно, така річ була б дуже корисною, тому що людина могла, ну от, скажімо так, засвідчити будь-який документ відбитками трьох різних печаток. Причому вже от той факт, що це все-таки не геральдична, а псевдогеральдична композиція, свідчить про те, що насправді це, це Ці, скажімо, підписи, вони були сфальшовані, тому що е, людина намагалася створити враження, що це відбиток печатки з шляхетським гербом, е, але, е, очевидно, йшлося про те, щоб не можна було зрозуміти, про що йдеться. От який це був герб, да? Тобто це, це, це сліповрон, чи це прус, чи це ще щось інше. Тобто якась така цікава, дивна річ, яка, ну, от мені б дуже було б цікаво натрапити на документ з відбитком оцих печаток. Я думаю, що це могло б бути дуже цікаве дослідження. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!